Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях пані Хомутовська. Давайте поговоримо про страшні новини, які в Україні зараз несуться всіма ЗМІ, отруєну дружину Буданова і не тільки. Чи правда те, що отруїли дружину Буданова і ворог підібрався так близько, а можливо і не ворог?
Я, чи правда, що отруїли дружину? Правда.
Угу.
Це довга робота, яка була е, дуже сильно виважена і було зроблено, що називається, на п'ять з плюсом. Е, чи це ворог, чи не ворог? Ну, умовно, не ворог.
Угу. Е, умовно не ворог, це як виходить? Тобто це може бути близька людина, чи е, ось ця людина, за яку отруїла Марину, е, хтось стоїть за цією людиною?
Я не впевнена, що це настільки близька людина, це все-таки людина, яка точно не є рідні, ріднею, але вона це є жінка, яку всі знають, і це така якась зіркова особа на рівні країни.
Ого! А чому вона це зробила?
Ну, це точно стосується саме чоловіка, і це, щоб якимось чином підірвати, підломати, якимось чином втратити віру, все якось туди.
Е, це була погроза Буданову?
Ну, погрозою це неправильно назвати, знаєте, це була, був замах, це вже не погроза, тому що погрози не допомогли.
Угу. Угу. Е, крім того, отруїли не лише дружину Буданова, е, отруїли е, ще й його е, співробітників. Е, дві людини також знаходяться в лікарні, просто дружина Буданова, вона маленька, гарненька, а хлопці вони кремезні, і в неї швидше проявилася отрута. Е, чи матимуть наслідки ці отруєння, чи зможемо ми вилікувати?
Ну, давайте перше, що я скажу, чи зможемо е, вилікувати? Однозначно зможемо, хоча одна із людей, да, ви все-таки питаєте про трьох, буде в критичному стані і її будуть витягувати.
Угу.
А, чи будуть наслідки? Давайте подивимось по наслідкам. Наслідки будуть і доволі сильні, особливо вони відіграються саме на системі, яка відповідає за воду, за лімфосистему. І, на жаль, ці люди, які зараз підотруєні, дуже буде тяжка старість.
Угу. Е, в мене запитання, їх отруїли через воду чи через їжу, в результаті яких подій вони були отруєні?
Я думаю, що там і вода була, і їжа була. Вода була в більшій, да, в більшій мірі була вода, їжа в меншій мірі, але було і приготовлена і їжа. Так що це було таке щось масштабне. Ще раз повертаємось, все-таки це йшло по вісім пентаклів. Це дуже підготовлена дія. Це не те, що щось зробили на швидкоруч, дуже швидко, а це таке, я б навіть сказала, спецоперація, яка дуже довго готувалася.
Е, їх отруїли через українську політику чи через політику Кремля?
Тут так цікаво, я не можу не сказати одне і друге. Чи це зв'язано з українською політикою? Частково так. Частково це про щось, що відбувається саме в складі цієї сім'ї, умовної сім'ї, як ви розумієте, і там є свої розбірки. Чи це зв'язано з Кремло, Кремлем? Так, це зв'язано з Кремлем, і оця підготовка, і те, що шукали дуже довго, хто це зробить, це більш, в більшій мірі туди. Але якось наша сторона сюди теж приклалася.
Е, ходять такі е, чутки, що Зеленський знає, хто в його оточенні е, працює з Р Ф і хто є зрадником. Про це пишуть навіть іноземні ЗМІ.
Знає. Сто відсотків знає. І це, знаєте, якась така інформація, яка доведена, передоведена. Вона вже така залізобетонна.
Угу. Е, чи може е, ось це знання, ось ця інформація е, стати причиною того, що був замах на родину Буданова?
Напряму. Е, у нас йде король Пентаклів, який говорить про те, е, він перш за все це Пентаклі, да, що пропонували гроші, гроші, які не були прийняті. Е, а з іншої сторони, це король Пентаклів, це рицар Пентаклів, це той, хто знаходиться дуже близько до керуючого і якось не подружилися, не помирилися. Якась отака ще історія.
Людмила Степанівна, а це був замах на Буданова чи це був замах безпосередньо на його родину? Може, Марина просто взяла удар на себе, навіть не підозрюючи цього?
Ні, все-таки я думаю, що це замах на родину для того, щоб йому підсвітити, яку силу мають.
Угу. Е, як на це буде реагувати Буданов?
Дуже виважена людина, і я не думаю, що він буде робити якісь такі, знаєте, дії показові, чи буде розв'язка, буде, але вона буде зроблена другими руками і, і так, що він мов би там не при чому.
Угу. Він знає, хто це?
Знаю. Сто відсотків знає.
Е, ось ця жінка, яка її особиста вигода з того, що вона отруїла дружину Буданова?
Гроші. Якісь величезні гроші.
Угу. Як довго планувалася ця операція?
Десь до півроку вона планувалася.
Угу. А ще такі люди в оточенні Буданова є? Чи повторяться загрози?
На жаль, загрози будуть продовжуватися. Чи є, теж є люди якісь більш старі по віку і якийсь певний час назад вони мали славу і мали якісь статки. Це такий вам швидкий опис тут.
Чи зміниться оточення Буданова після цього?
Кардинально. Воно вже почалось мінятися. Там, вибачте мене за таке жаргонне слово, там просто якийсь нереальний шмон. І перевіряють всіх поголовно.
Угу. Е, чи дізнаємося ми про чистки в оточенні Буданова, такі показові, чи це буде тихо?
Ні, знову ж, це буде тихо, майже нічого не відбувається. І ми взагалі якби почуємо якусь таку історію, да, що, що ми проведемо розслідування коли-небудь, і оце коли-небудь воно взагалі і не наступить. Так що там буде більш-менш тишком нишком.
Угу. Е, зараз, е, чи є в майбутньому реальна загроза для життя Буданова?
Загроза є, і вона, знаєте, одна загроза змінює іншу і закінчують ще місяцем, який взагалі символізує, що там дуже різних операцій дуже багато, і якщо одна не вдалась, то інша підходить їй на заміну.
Угу. Угу. А ось це оточення а, і ці люди, які зараз бояться втратити свої позиції, бояться Буданова, бояться Залужного, Малюка, чи буде їх викрито до кінця цього року протягом грудня місяця?
Ну, дивіться, чи викриття буде, нам дають башню і місяць. Перш за все, так воно буде, і знову ж по місяцю ніхто про це не знає, да? Це буде якось вже тихенько.
Угу.
Але там мене взагалі дуже підзаділо, що їх щось, ну, дуже багато, да? І от всіх прибрати там неможливо.
Угу. Е, давайте е, ще поговоримо про те, що відбувається між Залужним і Будановим. Чи є в них спільне майбутнє?
Ну, цікаво між Залужним і Будановим. Чому? Тому що е, є якась е, певні противоріччя, да, і навіть якась конкуренція між ними. Е, а от на питання, чи є в їх спільне майбутнє, є.
Угу.
І воно як співпраця, як е, взагалі якась частина зіркового шляху нам показала.
Е, тут е, Залужний, він завжди стриманий, і е, коли е, з ним беруть інтерв'ю, він нічого особливо не розповідає. І незважаючи на всі скандали, які точаться навколо Залужного, Зеленського, е, він тримає марку, тримає обличчя. Коли було покладання свічок біля пам'ятнику Голодомору, е, було дуже багато людей, але написали тільки про три персони – Буданов, Залужний та Зеленський. В усіх медіа е, написали тільки про трьох людей у заголовках. Але там були ще і Єрмак, і Малюк, і інші високі посадовці. Про них не написано. Написано лише про трьох. Чому? Про що це говорить? Чи може це бути трійка майбутніх кандидатів в президенти?
Схоже на те, що, знаєш, якось люди, які більш всього привертають уваги, увагу, і взагалі воно йде як підготовка, підготовка до чогось більшого після, після башні. Що таке башня після війни? Е, так що моя відповідь так, але є ще й певна історія, яку я маю сказати, що а чому про інших не написали, а це свідоме замовчування. Е, якось про них мовчати, не говорити. Якась іще є історія про те, що сказали про тих не говорити.
А чому можна подивитися? В чому причина замовчування?
Ну, перш за все, що велика кількість їх, а, не хоче світитися і хоче бути в тіні.
Угу.
Щоб, на секунду для чого? А щоб тихо працювати.
Дуже цікаво. Е, дивіться, е, ще є е, така, таке питання, чому депутати з фракції «Слуга народу» постійно валять Залужного і роблять скандальні закиди? Це провокація президента чи це провокація Залужного?
Знаєш, мені хочеться тримати якусь таку центральну вертикаль, щоб не падати ні на одну, ні на іншу сторону, бо це зобов'язує саме таролога. І, і давай ми це розберемо. Чи це провокація Зеленського?
Е, і нам дають четвірку жезлів, яка символізує команду, е, якийсь орган управління, саме тих, хто тримає глобально Зеленського. І саме звідти пішла вказівка. Я б сказала, що це провокація Офісу президента.
Угу.
А якщо ми дивимося Залужного, я вже хочу, я вибачаю, що я перебиваю. Е, ну, Залужний сказати, що в шоці, що, що відбувається, це нічого не сказати. Е, він повністю розчарований, він не знає, як на це все реагувати. І він іде на рівень того, що я виконую свої обов'язки, а там хай що буде, те буде.
Чи правда, що Банкова до всрачки боїться популярності і любові народу до Залужного?
Оце таке слово, як ти назвала, це правда.
Е, чи правда, що Офіс президента забороняє ЗМІ публікувати будь-яку інформацію про Залужного і хочуть зробити йому е, інформаційний вакуум, щоб понизити рейтинги?
Так. Так, двійка мечів. Забудьте, давайте якимось чином закриємо. Якщо буде, то вона буде не дуже, не в ту сторону, скажімо так, та інформація. І знову ж у нас четвірка жезлів, що це йдуть ті, хто стоять поряд. Тому що якби був президент, у нас був би імператор, а четвірки – це ті, що біля нього.
А хто взагалі зараз е, сильніший, президент чи офіс президента? Бо мені так здається, що вони живуть окремими <laughs> життями.
На секунду, для тарологів, якщо хто не знає, то хай просто промовчать. Президент, дама Пентаклів, людина, яка має владу, має вплив, але це дама. А офіс президента – це помірність, це вищий аркан. Вищий аркан завжди вище, чим звичайні дами. Так що на,
Тобто Зелен... Окей, Зеленський е, розуміє, що відбувається зараз в країні з Залужним.
на твоє питання
Він розуміє, що насправді от реальну картину бачить?
розуміє. Розуміє. Розуміє, це, знаєш, командна робота нам показують, якимось чином до його доводять свої, е, свої дії, і він добре розуміє.
Угу. Е, чи буде інформаційна блокада Буданова?
Ну, зараз точно ні. Зараз точно ні. Він у нас йде, знаєш, якщо у нас Залужний ішов на рівні того, що використовують темну, там п'ятірка була чаш, якщо згадаєте, то Буданов якимось іде як ієрофант, да, як один із них, якимось, ну, хай всі вибачають мене, але так його показують.
Угу.
Його будуть захищати якимось чином, можливо, навіть лити на його колесо, нам говорять, і робити зірку.
Угу. Е, ось ця депутатка від «Слуги народу», Безугла Мар'яна, чому вона зробила таке скандальне і огидне повідомлення, заяву таку стосовно Залужного? Її, від неї вимагається Офіс президента, чи це їй хтось грошей насипав з боку росіян?
Ну, перш за все, вона є, знаєте, частиною в системі, і вона мала це виконати. Я б її не настільки там вжимала, тому що весь час іде історія, що кожен виконує свою частину роботи, і це її частина роботи. Чи використовує її офіс президента? Так, використовує. Чи використовує її Росія? І Росія теж використовує.
А, тобто вона і вашим, і нашим за копійку з пляшем, чи її чимось шантажують? От в чому причина її співпраці? Гроші чи шантаж?
Ні, це таки там шантаж. Є дама пентаклів, чи отримуються якісь гроші, ну, не можу, щось там є, але там більше питання все-таки стояло, чи шантажують. Шантажують родиною, шантажують зв'язками якимось. Оце більше всього.
Угу.
Але вона і між тим, вона себе вважає борцем. Якщо на перше питання сказати вашим, нашим за копійку з пляж, то все-таки вона себе вважає борцем, який бореться. Це ще й...
Борцем за гроші.
<laughs> Ну, вона так не вважає.
В неї це з гуманних переконань. Ну, круто, знаєте, скільки людей, стільки думок. Е, Залужний, чи звинудять його піти?
Тут така ін-, е, цікава історія, що, е, і знову ж ця четвірка жезлів, знаєш, розігрується картина, щоб він сам пішов, не щоб його зняли, а щоб він сам пішов.
Угу.
От він не витримав.
Чи встануть люди за Залужного?
Да не те слово. Встануть люди і встануть навіть, е, ті, хто його особливо, не особливо під-, підтримував. В будь-якому випадку він йде як професіонал, якщо ви побачите.
Чи залишать в результаті цього Залужного на двадцять четвертий рік?
По всім даним, що все-таки залишать, але на секунду, да, нам обіцяють п'ять кубків з трійкою мечів. Ще нам гімна туди нальють нормально, але немає що робити, да, по, е, саме по миру. Щоб було тишком-нишком, хай, хай працює далі. Ми йому дамо багато-багато роботи, хай воює.
Угу. Ну, Залужний наш гетьман, що ти зробиш? Гетьмани мають бути сильними, а ми маємо їх підтримувати. Як в майбутньому розіграється ситуація між Будановим і Залужним? Чи об'єднаються вони наступного року в одну політичну силу для того, щоб якось вистояти в боротьбі з Офісом президента?
Я думаю, що вони все-таки об'єднаються, хоча ще раз хочу, щоб глядачі згадали, що я казала, що зараз вони мов би по різні сторони барикад, але вони об'єднаються.
І скажіть останнє, чи дійсно хтось із ось цієї двійки, Залужний і Буданов, може стати президентом України? Може Залужний, а може Буданов?
Я все-таки б не ставила на Буданова. Не дотягує. От все-таки людина не дотягує. Нам говорять, перш за все, його вік.
Угу.
Потребуємо якихось більш старших людей. А от Залужний, Моя відповідь так.
Угу. Добре, дякую велике. Ви знаєте, Людмила Степанівна, досить цікава тема, ми з вами проговорили, і я сподіваюся, що наші глядачі підтримують Залужного не лише лайком, підтримують своєю любов'ю. І все ж таки стосунки між Офісом президента і Залужним, вони будуть теплими. А є взагалі е, якийсь такий варіант, щоб е, стосунки потеплішали? Чи змінить Офіс президента свою політику?
Чи будуть вони разом працювати? Так, будуть. Чи будуть там теплі стосунки? Ні.
Дякую вам ще раз, шановні глядачі, ставте вподобайку і до нових зустрічей на каналі Прогноз.